Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Він за своє життя займався молекулярною фізикою, теоретичною і практичною електротехнікою, промисловою енергетикою, проєктуванням, експертизою електростанцій, досліджував катодні промені та ікс-промені, був перекладачем та публіцистом. Винайшов неонову лампу та сперечався у листуванні з Іваном Франком про переклад Біблії на українську. Все це встиг за одне людське життя український науковець Іван Пулюй. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Народився Іван другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року в родині бургомістра містечка Гримайлів на Тернопільщині. Ще до його двадцятиріччя світ разюче змінився кілька разів. У тисяча вісімсот сорок восьмому в Австро-Угорщині спалахнула весна народів, після якої в імперії скасували кріпосне право. Британія опіумними війнами підкорила Китай. З'явилися телеграф і перше програмування для обчислювальних машин. Спершу Кримська війна в Росії, а потім громадянська війна у С Ш А стали каталізаторами для скасування рабства в обох країнах. Світ кипів, але поступово заспокоювався, принаймні в Європі. Принаймні так здавалося сучасникам. Люди вірили в переможну ходу науки світом і в те, що наука переможе злидні та зробить світ кращим. Не те, щоб вони дуже сильно помилялися, радше надто прямолінійно розглядали цей шлях. Родина Пулюїв була заможною і могла дати вищу освіту всім своїм синам. Івану пророчили кар'єру священика, на підавстрійській Галичині це означало стабільний дохід та повагу в громаді, а ще залученість до національної справи, адже довгий час греко-католицькі священники були основою української інтелігенції Галичини. Але і в світській родині гримайлівського бургомістра з національним духом було все гаразд. Троє братів Пулюїв заснували в німецькомовній Тернопільській гімназії підпільне українське товариство «Громада». У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році закінчилася громадянська війна у С Ш А. Грегор Мендель відкрив закони спадковості, а Іван Пулюй скінчив гімназію і вступив до греко-католицької семінарії у Відні. Тож він переклав українською підручник з геометрії. Україномовних гімназій тоді ще не існувало, але підручник з геометрії для них вже був готовий.
Згодом Іван захопився перекладами релігійної літератури, познайомився у Відні з Пантелеймоном Кулішем. Утрьох з Іваном Нечуй-Левицьким вони переклали українською Біблію, зокрема Пулюй переклав Псалтир. Цей переклад зайняв у них тридцять п'ять років і став не просто знаковою роботою, а й перетворив знайомство на довгу дружбу. Свою книгу «Нові й перемінні звізди» Іван присвятив Кулішу, а у третє видання вмістив ще й спогади про свого, на той час вже покійного друга та його дружину, письменницю Ганну Барвінок, котра також дружила з Пулюєм. Та вже закінчуючи семінарію і перекладаючи Біблію, Іван зрозумів, що церковна кар'єра його не надихає. Юнак прослухав курс лекцій з фізики, математики та астрономії і загорівся природничими науками. Він склав на відмінно екзамени з основних університетських математичних курсів. Батьки Івана були категорично проти. На їхню думку, син відмовлявся від стабільного заробітку задля непевного шляху, на якому доведеться витрачати власні гроші та сили задля дуже сумнівного результату. Але Іван затявся. Хоч би й ангели зійшли з неба, не намовлять мене покинути науку. Ангели вирішили не перевіряти це твердження і з неба не зійшли, а згодом і батьки здалися. У той час зіркою природничих наук була електрика. Всього за тридцять років до навчання Пулюя у Віденській семінарії Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції. Що це таке і чим важливе, тобі пояснять не на уроці історії, а я скажу коротко. Після відкриття індукції вчені запідозрили, що електрику можна використовувати як джерело енергії замість сили вугілля та пари. І оскільки ти слухаєш цей урок з пристрою, до якого не прикручено паровий котел, вони мали рацію. За другу половину дев'ятнадцятого століття електрика стала рушійною силою другої промислової революції, а Іван Пулюй дуже швидко став одним із тих, хто закладав її фундамент. Вже через три роки після початку здобуття другої освіти він став працювати в лабораторії одного зі своїх викладачів. А ще через два роки сам став викладачем у військово-морській академії в місті Фіуме, що в Хорватії. Там він створює перший винахід, отримує першу відзнаку і грант, який дозволив Пулюю захистити дисертацію в Страсбурзі. Ну, а далі Віденський університет, викладання, наукові дослідження, відкриття. Одружився Іван, покращуючи лампу Едісона. Він експериментував з провідниками електроенергії і попросив у своєї студентки Катерини Стозіцької кілька волосин для експериментів. Надалі дослідження вони проводили спільно, а тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року одружилися.
З волоссям не вийшло, але Іван таки зміг вдосконалити лампу Едісона. Науковець рік був директором фабрики, яка взялася виробляти лампи за його розробками, а потім вони з Катериною переїхали до Праги. У Празі Іван працював професором фізики і електротехніки у Празькій політехніці, а у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому року став її ректором. Також він був державним радником з електротехніки Богемського королівства і маркграфства Моравія. За його проєктами в Чехії будували найсучасніші для тої епохи електростанції. Пулюй винайшов неонову лампу і став досліджувати ікс-промені. В Івана та Катерини народилося шестеро дітей. Оскільки в Празі не було українських шкіл, то Пулюї на літні місяці наймали для них вчителів української мови, яких шукали, даючи оголошення до львівської газети «Діло». Коли ж діти підросли, у природі вже існували українські гімназії. Принаймні двоє молодших синів навчалися у такій гімназії у Львові. Найвідоміша історія, пов'язана з Пулюєм, це дискусія щодо того, хто ж відкрив знамениті ікс-промені – він чи німецький фізик Вільгельм Конрад Рентген. Питання справді дуже непросте. Часто можна зустріти інформацію, що Рентген викрав дослідження Пулюя, однак пошуки джерела таких тверджень виводять здебільшого на художню літературу, але про це пізніше. Фактично Пулюй першим відкрив катодні промені, з яких, так би мовити, за певних умов утворюється ікс-випромінювання. Перші статті про самі ікс-промені вийшли з різницею в місяць. У Рентгена в січні тисяча вісімсот дев'яносто шостого, а у Пулюя у лютому того ж року. Це не таке вже й рідкісне явище, паралельні відкриття. Якби Олександр Белл прийшов до патентного бюро на кілька годин пізніше, першим винахідником телефона зараз би вважали зовсім іншу людину. Рентген і Пулюй цілком могли водночас розробляти одну і ту саму тему, не обов'язково Рентген її вкрав. Ба більше, сам Пулюй у другій статті на цю тему називає ікс-промені рентгенівськими. Навряд чи він би так чинив, якби в нього викрали дослідження. От і виходить, що наразі єдине, чим можна впевнено дорікнути Вільгельму Рентгену, це академічною недоброчесністю. Він користувався працями Пулюя у своїх дослідженнях, але при цьому не згадував колегу у своїх публікаціях. Така поведінка для науковця, що тоді, що зараз, неетична. До того ж, за спогадами Олександра Пулюя, старшого Іванового сина, його батько давав Рентгену для дослідів свої лампи. І оскільки Рентген ні разу не згадав про таку тісну наукову співпрацю, а потім ще й велів знищити власні нотатки про відкриття ікс-променів, виглядає він у всій цій історії, м'яко кажучи, підозріло.
Ще як велика несправедливість сприймається те, що саме Пулюй провів перші експерименти щодо застосування ікс-променів у медицині, а Рентген цим напрямком взагалі не займався. Однак саме прізвище Рентгена, а не Пулюя, згадується щоразу, коли лікар виписує вам направлення зробити рентгенівський знімок. Так звідки взялась історія про викрадені дослідження? Можемо припустити, що з сукупності причин. По-перше, Рентген сам за це відкриття отримав Нобелівську премію і, звісно, виглядає несправедливим те, що із двох дослідників, котрі зробили відкриття практично водночас, Нобелівку отримав лише один. А по-друге, історія про забуття українських заслуг перед світом досі нам відчайдушно болить. Якщо ви спробуєте зайти на портал Вікіцитати, щоб подивитися цитати Івана Пулюя і про нього, ви побачите там начебто цитату Альберта Ейнштейна про те, що за русином Пулюєм нічого не стоїть, тоді як за Рентгеном ціла Європа. І саме тому все визнання отримає він. Але тобі вже відомо, що Пулюй був знаною людиною в наукових колах Європи. Він був видатним дослідником, ректором Празького університету, а не безіменним чоловіком без авторитету. Якщо ж поколупати інтернет старанніше, то виявляється, що фраза Ейнштейна – це насправді цитата з книги Романа Іваничука «Шрами на скалі», де навіть не йдеться про таку розмову Пулюя та Ейнштейна, її просто уявляє ліричний герой. Живучи в ес ер ес ер, Роман Іваничук не міг дозволити собі писати відверто те, що вважав за потрібне, і мусив, як і всі інші українські митці того часу, говорити завуальовано. Через оцей максимально загострений конфлікт Пулюя з Рентгеном він проговорював те, як Росія стирала український вклад в науку та культуру, забувала про українських науковців чи оголошувала їх росіянами. І робила це, наголошуючи, що вона має велику європейську культуру, видатні науку та мистецтво, а Україна – це просто глуха відстала провінція. І всі українські досягнення припишуть тим, за ким стоїть так звана висока культура. Радянська цензура не пропустила б такого конфлікту українця та росіянина, але конфлікт українця та німця пропустила. І цю історію продовжують переповідати саме в такому форматі, бо нам болить невизнання українського вкладу і українських досягнень світом. Що ж зоставив нам у спадок Іван Пулюй? Окрім рентгенівського випромінювання, звісна річ.
Неонові лампи, частину української математичної термінології, перший український переклад Біблії та ще багато відкриттів, достатньо вузьких. Так що, якщо я спробую вам їх пояснити, моя шкільна вчителька фізики знайде мене, щоби власноруч занизити оцінку в моєму шкільному атестаті. Тож я скажу так. Іван Пулюй – один із тієї когорти вчених кінця дев'ятнадцятого століття, які зробили можливим наш сучасний світ з усією купою електроприладів. На честь Пулюя назвали вулиці багатьох українських міст, зокрема його рідного Гримайлова. Тернопільський національний технічний університет носить ім'я Івана Пулюя. На його честь не так давно навіть назвали невеличку планету. Забуття, в яке загорнули ім'я Пулюя у двадцятому столітті, потрохи розсіюється. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та до нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.